Гарного дня! Сьогодні продовжимо тему аури і розглянемо декілька світлин з практики Софії Бланк. Зазначу, що світлини є безпечними для перегляду, а ситуації анульованими і відпрацьованими їх власниками. Отже, перед вами зображення руки, а саме відбитків пальців одного із пацієнтів, де чудово проглядається світлова аура людини. На лівій пучці пальця ми бачимо у верхній частині суттєве стоншення захисної оболонки, а знизу її пробій. Зверніть увагу, що довкола в полі є черв'якоподібні включення, які тільки й чекають пробою достатньої величини. Інша світлина показує людину з цілісним захистом, але в полі, тобто поблизу людини, знаходиться низьковібраційна сутність. Це через контакт з іншими людьми, поле яких має забруднення. Ось проведіть аналогію з бактеріями, наприклад. Коли ви контактуєте з людиною, котра щойно захворіла, ви ж не бачите вірусів та бактерій. Але вони є і потрапляють на інших, спричиняючи їх хворобу. Так і тут очі не бачать низькочастотної енергетики поля інших людей, але вона є і часто й густо потрапляє у поле інших, тих, котрі з ними контактують. Так як ми миємо руки від бруду і бактерій, так само потрібно й очищати своє власне поле. Саме в цьому випадку людина власними силами виявила по самовідчуттю, що в її полі щось є, ще до того, як стався пробій. А слідуюча світлина демонструє випадок, коли був пробій низькочастотної енергії, вона увійшла в ближнє поле людини і спостерігається так зване підселення. Хоча поле за короткий термін вдалося вирівняти. Тобто такі ситуації бувають при нестримній емоції агресивній, або ж коли людина випила келих вина в компанії інших людей, в полі яких була, наприклад, сильна низькочастотна сутність. І хоча людина сама по собі сильна, вона швидко вирівняла пробій, який відбувся, проте цього незначного часу вистачило, щоб негативна енергія потрапила в її ауру.
Розумієте, деякі люди, вони світяться, і за їх полем дуже часто чатують, тільки чекаючи якоїсь ситуації, щоб зайти, або ж провокують таку ситуацію самі. Тобто захист може бути пробитий, зруйнований повністю або частково, з якоїсь сторони, про що свідчать наступні світлини. А далі розглянемо з вами ауру людей, котрі мають гарний захист, практикують вдячність, мантри, молитви, живуть за законами Всесвіту, духовно зрілих людей. Зверніть увагу, у полі таких особистостей теж бувають сутності, але вони іншого порядку, іншої вібрації. Їх називають ангелами, захисниками роду, світлими сутностями, наставниками і таке інше. Вони бувають теж різного виду і різної частоти вібрації. Зрозуміло, що й впливають вони на людину, в полі якої знаходяться, тільки позитивним чином. А зараз декілька слів, що ж руйнує, зменшує наш захист. Перше – це лайливі слова, тому що це певні коди, імена, якими людина свідомо чи ні прикликає до себе в поле енергію певного виду. Далі це алкоголь, адже краплина алкоголю пробиває поле. Навіть з давніх давен про це знали, тому що всі домовленості відбувалися при застіллях, ще від царів-ханів. Всі домовлялися за столом. Чому? Тому що випивали, поле пробивалося і таким чином легше було нав'язати програму і домовитися вигідно. Далі наркотичні речовини. Вони повністю руйнують астральне тіло. І тоді люди бачать те, що починає їх зводити. Це такий один із найважчих і найбільших руйнівників поля. Є ще шум. Про нього мало хто говорить, але саме шум також дуже негативно впливає на наш захист.
Тому я б дуже радила жити, особливо відпочивати в період сну, осторонь будь-якого шуму, особливо з вулиці. Ну і, звичайно, дії, направлені ззовні, зумисно, також можуть руйнувати і часто руйнують захисне поле людей. Гарного дня у силу і славу роду нашого!